дев'ятнадцятирічний студент В'ячеслав Писарук здає кров вдруге. Каже, у нього друга група з позитивним резусом.
Здавати кров для військових – це таке, що потрібно кожного дня. Це те, що потребують не лише військові, а й звичайні люди, поранені, які були, яким потрібно переливання крові. Донація крові – це, напевне, один з найперших волонтерських таких допомог, які можуть бути у людей. Мені здається, що не так фінансово потрібно допомагати, як саме потрібно здачею крові, бо фінансово може допомогти, допомогти майже кожен, а от здати кров не всі наважаться.
До центру служби крові прийшов також Іван Мірошніченко. Розповідає, донором став ще в студентські роки, долучившись до ініціативи університету по збору крові для військових. Зараз, каже, намагається здавати кров періодично.
Це був двадцять другий рік. І відтоді, ну, мені сподобалось, і це ввійшло і в звичку, як хобі. Ну, вважаю, що це певною мірою якась фішка особиста, бо мало людей знаю, які здають кров.
Іван каже, зручно здавати кров у вихідні, оскільки в будні дні працює.
Сьогодні субота, і я скористався цією зручною можливістю прийти здати кров, тому що, ну, знову ж таки, працюю з понеділка по п'ятницю. Тому так, можливість здавати в суботу, ну, це певний плюс та, ну, додаткова можливість людям, які працюють, здавати кров.
Терапевтка донорського центру Лілія Капелюшна каже, забирають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Організаціями приходять сім'ями.
Лікарка розповіла, хто може стати донором і яких рекомендацій потрібно дотримуватися перед здачею крові.
Вік донора повинен бути від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. І ще рік-два може бути на розгляд лікаря, який приймає донора. Ніч перед здачею гарно виспатися, не вживати вже вечором бажано жарно, жир, жирної, жареної, копченої їжі. Зранку може бути легкий сніданок, тільки теж не жирний. Це може бути вівсяна каша на воді, люба каша, може бути якась булочка, попити чаю і тоді приходити на здачу. сорок вісім годин до здачі не вживати алкоголю і за дві години до здачі і дві години після здачі не курити, не палити. Є, є певний перелік захворювань, при яких не можна бути донором. Вони поділяються на постійні і на тимчасові. Постійні – це такі, як вроджена вада серця, епілепсія, бронхіальна астма, виразкова хвороба шлунку, виразкова хвороба дванадцятиперстної кишки, перенесені важкі захворювання, наприклад, онкозахворювання.
Керівник Тернопільського обласного центру служби крові Василь Хомінець каже, вирішили працювати в суботу, щоб поповнити банк крові, оскільки є замовлення від Сил оборони. Окрім сьогоднішньої суботи, прийматимуть донорів також третього січня.
Ми потребуємо зараз всіх груп і резусів. Тобто ми сьогодні, Богу дякувати, станом на зараз, так, у нас є запаси крові, але вже скоро, навіть ми зверталися в соціальних мережах, нам На наступний тиждень велике відправлення буде на схід. Тобто є велика потреба там на сході. Є певна категорія людей, які самі просили нас, що їм буде докладніше, краще здати кров на ну, вихідні дні на суботу. Тому ми йдемо на зустріч. Дуже багато колективів відгукнулися під, скажімо так, ми хотіли, хотіли і пробуємо започаткувати таку традицію корпоративне донорство перед Різдвом.
Станом на десяту тридцять кров здали одинадцять людей. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.